Оці роботи, роботи переможців.
Вони зберігаються. Вони зберігаються.
Тобто конкурс абсолютно конфіденційний є, і, і...
Ні, не конфіденційний. Але е, я не знаю, чи хтось із тих, хто тут є, чи він хоче, щоб його відповіді виставляли публічно.
Ні, ну дивіться,
Ви
Але
тут питання,
розумієте?
ніхто й не заперечував.
питання, питання не тому.
Добре.
Дивіться, питання, питання ж не в тому для того, щоб їх оцінювати. Питання в тому, щоб просто не було просто підміни там, розумієте?
Та яка підміна? Про що ви говорите?
Ну так,
Ну, про те, що...
Що ви всьому не довіряєте?
Ну, дивіться, ви кажете...
бо в нас країна така, тут на кожному кроці не можна нікому довіряти.
Та ну, я дивуюся.
<laughs>
От я вам довіряю, ви мені щось не довіряєте.
Ні, ну три хвилини назад ви казали, що ми заслані, вже довіряєте. У вас якось змінюється...
Ні, ну, ні, я, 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 я не про те.
<laughs> Ну, це ж ваші слова.
Ну, коли ви зараз починаєте щось фотографувати, невідомо що.
Ні, так а ми не розуміємо, чого...
Це відповіді, це відповіді публічні.
Я, е,
Е...
тут, тут нема, на жаль, запитати.
Ні, ну так запитайте все.
Я хотів би е, цей, хто залишився. От, е, е, по-перше, ну, не виходити, хай би всі були тут далі, куди вони повиходили? Чи ми їх зараз ще будемо збирати? За п'ятнадцять. Ні, я просто хотів запитати. Тут є журналісти, вони хочуть сфотографувати всі ваші відповіді і розмістити в інтернет.
Ні, ну, да, це неправда.
Це неправда, тільки сфотографувати.
А як ви сказали?
Це ви, ви не пересмикуйте, ми, це ви, це
Ні.
А для чого ви це робите?
ваші ідеї. Ну, з,
Що?
Я от запитую, ви хочете, щоб ваші роботи були опубліковані?
Ні, ми не казали про публікацію.
да.
А як?
Ми казали про те, що у разі того, якщо ви оберете голову, а в нас будуть відповіді на півсторінки.
Я ж не вас запитую, я всіх. Я всіх запитую.
Прийняв.
Ви писали заяву?
Дуже дякую, дуже дякую.
Зразу, от, бачите, людина хоче сфотографувати.
Ось, будь ласка, дивіться, щось людина не проти, підійшла і сказала, ми не проти. Чому ви дійсно, ось людина підійшла і сказала, сфотографуйте.
Хто? Добре, я за.
Ні, просто...
Без проблем.
А коли повідомили конкурсантам, В'ячеслав Андронович, про те, що буде сьогодні відбуватися іспит?
Коли? За скільки часу повідомили?
За скільки?
Вчора повідомили.
А за скільки треба часу треба?
А нема такого. Нема такого.
А за скільки ви б хотіли особисто, щоб вас повідомили?
За місяць, за тиждень.
Я вчора подзвонив в міністерство о сімнадцятій годині, спитав, а як там справи з конкурсом? Я сказав, приходьте завтра на десять.
Ну,
Пане Вікторе, ви як учасник конкурсу можете прокоментувати те, що сьогодні відбулося в Мінрегіоні?
Залюбки. Сьогодні в Мінрегіоні була спроба провести конкурс на заміщення вакантної посади директора ключового департаменту регіонального розвитку. Але я вважаю, що цей кастинг, який ми сьогодні споглядали разом з журналістами, то є, ну, скажімо так, імітація відкритості влади до громадськості. Поясню чому. Сьогодні е, відбувався конкурс на заміщення посади, тобто за гроші громади України, всіх громадян України, за кошти їх податків, мали найняти посадовця, який би опікувався проблемами регіонального розвитку. Тобто держава мала сьогодні визначитись, кого народ буде утримувати на своїй шиї для вирішення питань регіонального розвитку.
Виявляється, що ця інформація є закритою, і відповіді конкурсантів, їх розумовий рівень, їх знання законів виявляються закриті для журналістськості, для громадськості і не дали можливості сфотографувати частково відповіді конкурсантів. Ви бачили, як це відбувалося, все спокійно, вісім відповідей сфотографували, інших фотографувати заборонили. Я вважаю це корупцією, оскільки сам я особисто випадково взнав, як учасник конкурсу, що сьогодні такий конкурс відбудеться. Тобто має місце закритість інформації. Мені навіть пропонували забрати документи з Мінрегіона. Тобто я бачу, що конкурсант-переможець був визначений у високих кабінетах набагато раніше, ніж проводився конкурс. Це моя особиста думка, з нею можна не погоджуватись. Але є підстави так вважати, тому що журналістів спочатку не пускали в Мінрегіон, потім, коли їх пускали, спочатку дозволили знімати, потім заборонили знімати, а потім, коли журналістів виставили за двері, я залишився з конкурсною комісією е, в дебатах. Ми намагалися з'ясувати, чому така закритість Мінрегіону, і де ж та боротьба з корупцією, і де та боротьба за відкритість влади. То все є міф на сьогодні.
Чи не думаєте, що вас звинувачують в тому, що ви гальмуєте реформи?
Це я звинуватив керівництво Мінрегіону і голову комісії в тому, що рік реформи не відбуваються, йде імітація, є забовтування головних проблем, які є в державі. І те, що саме головне, немає відкритих ресурсів, відкритих реєстрів, інформаційних баз даних. Це і є корупція. З цією корупцією не хочуть боротись. На сайті Мінрегіону немає зараз, якщо ви зайдете, інформації про те, що відбувається в Мінрегіоні. Тобто в закритий спосіб відбувається кастинг. Я з цим не погоджуюсь, я обурююсь такою позицією Мінрегіону і вважаю, що була застосована корупційна схема по підлогу документів відповідей конкурсантів. Ті відповіді, які вони здавали офіційно, будуть відрізнятись від тих, які будуть фігурувати в архівах матеріалів справи конкурсу. Тому я звертаюсь до народних депутатів, до громадськості, зробити запити і отримати в законний спосіб ті матеріали, ту інформацію, якою будуть прикриватись в Мінрегіоні за проведення конкурсу. Я думаю, у нас достатньо фактів виявити і довести факт корупції в Мінрегіоні.
Дякую.